Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікава і корисна для всіх рубрика про наші гачки. І не просто гачки, а гачок в руці, в нозі або в будь-якій частині вашого тіла. Що робити, якщо ми опинилися на гачку, якщо наш напарник опинився на гачку, і що робити, щоб не попасти на цей гачок, тобто про техніку безпеки базову, але дуже важливу, і про те, що іноді доведеться таки йти до лікарів, тобто не всі способи дають 100% результат. Отже, погнали. Перше, з чим <clears throat> ми стикаємося, коли беремо в руки будь-яку приманку з гачком, з тим, що це у нас квиток в один кінець. Тому що наш гачок в більшості випадків має борідку. Ця борідка призначена для того, щоб щойно вона проникає в пащу там риби, вона фіксується в тій пащі і не дає гачку з тої пащі відповідно вискочити. Але якщо це буде ваша рука, нога, будь-яка частина тіла, то так само важко вам буде звільнитись від того гачка. Тому відноситесь до будь-якої приманки з гачком, до будь-якого гачка, як до потенційної небезпеки. Методи знімання риболова з гачка є універсальними для всіх видів риболовів, для всіх видів гачків. Тобто ловите ви фідером на одинарні гачки, ловите ви хижака на приманки з трійниками. Два методи, якими всі користуються, будуть однаково прийнятними для всіх. Є така класна штука для стрільців, називається кодекс стрільця. Він включає в себе 4 пункти, і навіть самих досвідчених стрільців на полігонах або в тирах вимагають з ним ознайомитися і підписати, що вони ознайомлені з цими правилами. Я вважаю, що ці правила можна адаптувати і для наших риболовних всіх задач. Перший пункт звучить так, що я відношуся до будь-якої зброї як до зарядженої. В нашому випадку варто сказати, що я відношуся до будь-якого крючка, до будь-якого знаряддя з крючком у вигляді воблера, блешні, будь-чого, як до потенційного джерела небезпеки. Цей гачок призначений для того, щоб кудись воткнутись, і він кудись таки воткнеться. І бажано, щоб це не була там ваша рука або там, не знаю, вухо вашого напарника. Другий пункт звучить так: я ніколи не направляю зброю в тому напрямку, куди не збираюся стріляти. В нашому випадку це буде так, що я не зберігаю приманки поза безпечними коробками, я розумію небезпеку їх для там оточуючих людей, тварин, домашніх і так далі. В мене, наприклад, був випадок, коли в мене зимова снасть в'язалася на кухні, кіт підбіг, зачепився за мормишку, обірвав її, потім, цокаючи тою всією штукою, як підковою, ганяв від мене по всій квартирі, я його відповідно виловлював, щоб ту мормишку у нього з подушечки лапи дістати. Третій пункт звучить так, що я ніколи не кладу палець на спусковий гачок до тих пір, поки не збираюся стріляти. В нашому випадку це означає, що я не наближаю частини свого тіла до там риби з приманкою, яка поруч зі мною, поки не буду впевнений в безпечній позиції для фіксації цієї риби. Я слідкую за тим, щоб не бути позаду того, хто ловить рибу, щоб не опинитись на його гачку, і так само фіксую обстановку навколо мене, щоб не зачепити нікого навколо. Так само не розкидаю приманки поза коробками, щоб вони не стали небезпекою для будь-якого іншого. Четвертий пункт: я впевнений в цілі, контролюю те, що знаходиться між мною і ціллю, і позаду неї. І є ще п'ятий пункт, якого немає в кодексі стрільця, але він безпосередньо відноситься до теми нашої передачі. Якщо раптом сталася ситуація, що я або будь-хто інший опинився на гачку, то я маю знання, які допоможуть мені цей гачок витягнути з себе або з іншої людини, і я маю інструменти, які допоможуть мені це зробити, тому що знання без інструментарія, відповідно, не можуть бути застосовані. Якщо говорити про інструмент, з яким нам доведеться мати справу, то для першого способу нам буде потрібно мати якісь пасатижі, бокорізи, або найкраще це все поєднується в мультитулі, або маленькому такому компактному, або такому більш потужному. Тут уже ви маєте розраховувати на те, з якими гачками вам доведеться мати справу. Якщо ви користуєтесь потужними товстими гачками з міцної загартованої проволоки, то ви маєте мати той рівень потужності свого мультитула, який дозволить оце все перекусити, тому що це буде потрібно в нашому цьому способі. Всі ці інструменти, які використовуються для перекусування риболовного шнура або флюра, не є спеціально призначеними для таких задач, і в 99% вам не допоможуть. Виключно, я ж кажу, правильні пасатижі, правильні бокорізи або правильний мультитул, який поєднує ці функції. Отже, перший спосіб у нас називається виведення жала гачка з бородкою назовні. Є у нас ситуація, коли ви або хтось інший опинився на гачку. Що ви маєте зробити насамперед? Це прибрати зайві елементи, ну, по-перше, від'єднатися від нашої блешні, воблера або будь-чого іншого, і повідкусувати жала, які можуть вам заважати. Ну, по-перше, тому що вони вам заважатимуть правильно направляти, орієнтувати ваш гачок, вони можуть зачепитися за щось інше, тому я, як правило, раджу їх десь під корінь пообкусувати, взяти так, раз, відкусили наші зайві елементи, від'єднали наш трійник від приманки, щоб ніщо нам не заважало. Все. Тепер нам набагато легше, простіше з цією штукою маніпулювати. Це, до речі, потрібно робити і при другому методі зняття з гачка, тому що вільний гачок без всіх цих додаткових елементів є якраз більш зручним для маніпуляцій. Після того, як я прибрав все зайве, я маю своїми пасатижами зафіксувати надійно піддів гачка і найкоротшим шляхом виводити жало назовні. Хтось радить робити це більш плавними рухами. Я вважаю, все-таки процес болі собі або будь-кому іншому завдавати, якщо і потрібно, то швидко, щоб це було коротко і швидко минулося. Відповідно, зафіксував, направив жало найкоротшим шляхом і намагаюся одним або двома ривками, бачите, отак от шкіра реально піднімається, виводити жало, оп, вивів жало на назовні. В даному випадку в мене не глибоко був засівший гачок і вдалося вивести жало назовні разом з борідкою. Виводимо його в максимально зручну для нас позицію і відкусуємо нижче нашої борідки. Все, відкусили. Тепер наш гачок легко і безпроблемно, вірніше, залишок нашого гачка легко і безпроблемно виймається з нашої руки, ноги, вуха, будь-чого. Ось так от, нічим не опираючись. У випадку, коли наш гачок сильно глибоко зайшов в наші м'язові тканини, і ви не маєте достатньо вільного ходу вільної частини нашого гачка, щоб його вивести аж сюди разом з борідкою, то вам доводиться частково вивести жало назовні і потім обкусувати вже в цьому місці нашу проволоку гачка. Відкусуєте. Після цього, знов-таки, обережненько, обережненько, щоб мінімально травмувати людину, ви оце все виводите з-під шкіри. В багатьох відео з риболовлі, де люди виймають гачок один одному або собі, я чую такі поради, що треба там 100 грам спиртного прийняти для анестезії, а тому, хто робить цю операцію, теж для заспокоєння нервової системи. Що я можу сказати з цього приводу? Щойно ви збільшуєте відсоток алкоголю в своїй крові, ви зменшуєте відсоток адекватності у ваших діях. І, відповідно, своїми там десь неправильними, некваліфікованими діями можете нанести навіть більше шкоди, ніж користі. Тому робіть це все на тверезу голову з впевненістю в своїх силах. Інший популярний, особливо на Заході, метод звільнення від гачка, це наше багатостраждальне тіло знову буде потерпати, виглядає так. Є наш гачок, заїхав сюди далі разом з борідкою. Береться для виймання цього гачка шмат достатньо товстого і міцного шнура. Обматується двічі навколо того жала, яке зайшло у нас в тіло. В'яжеться вузлик міцний і зміщується сюди вже майже на точку входу, скажімо так, нашого гачка під шкіру нашого потерпілого. Після цього в'яжеться петля, яка призначена для того, щоб ви зробили правильний потужний ривок в потрібному напрямку. Зв'язали нашу петлю. Якщо ви ловите ультралайтом, то вам доведеться з собою возити шмат міцного шнура. Для виконання цього трюку мені доведеться скористатись допомогою асистента, тому що у живої людини рука, відповідно, прикріплена до тіла, і людина сама її тримає. А зараз мені асистент потримає цю руку. Після того, як ви зафіксувались надійно навколо нашого гачка, ви маєте робити рух на притискання цівки гачка в напрямку борідки нашого гачка, щоб її типа так підважити. Після цього ви робите Короткий різкий ривок одночасно з притисканням цівки для того, щоб цим ривком звільнити наш гачок з руки. Оп! Гачок звільнився, пацієнт задоволений, лікар також. Я можу сказати, що цей спосіб підходить для певного обмеженого кола ситуацій. По-перше, для гачків, які є невеликими, частіше це для якихось фідерних, поплавочних і інших гачків. Для гачків, які не мають великої об'ємної борідки. Ось дивіться, наприклад, такий от гачок для морської риболовлі, такий асіст-хук з такою борідкою. Може все одно під час висмикування, як би ви його не придавлювали, все одно травмувати вам якісь м'які тканини вашого тіла, судини, якісь нервові закінчення і так далі. Потім будете мати якісь довгі болісні відчуття. Також він підходить для якихось ідеальних ситуацій, коли ви самі собі можете витягнути цей гачок, наприклад, якщо він вам зачепився в ногу і ви маєте дві вільні руки. Але я ж кажу, це є ідеальна картина світу, і там наявність напарника поруч, який зможе це зробити, який має міцні нерви, розуміння, як це робити, і він є поруч в потрібний момент, це ок. Але можу сказати із свого власного досвіду, що мої самі жорсткі попадіння на гачок і потім виймання цього гачка ставалися, коли зі мною поруч не було людей, які могли мені допомогти, або були люди, які були в стані, скажімо так, не зовсім адекватної поведінки. Вони казали: о Боже, гачок, коров, я зараз втрачу свідомість. Відповідно, користі від них не було ніякої. Тому ви маєте враховувати, що в більшості ситуацій вам доведеться поратися зі своїми проблемами самотужки. Тому цей спосіб для людини, яка сама себе намагається зняти з гачка, який, наприклад, десь їй тут зачепився в тильну сторону руки, просто не підійде, тому що одна рука у неї виключена з роботи, а нам треба мати дві вільних руки для здійснення всіх правильних маніпуляцій. Тому ви маєте знати обидва способи, але можу сказати, що другий спосіб в меншій кількості ситуацій може бути задіяним. Так само є ситуація з нашим трійником. Найчастіше це буває при ловлі щуки. Є воблер з двома-трьома трійниками, ви берете щуку, вона різко дьорнулася і посадила вас на гачок. Добре, якщо на один, погано, якщо на два. От у вас, наприклад, в двох пальцях загнано по гачку. Цей спосіб з висмикуванням за допомогою петлі шнура в цьому випадку так само не підійде. Щойно у вас два жала зафіксовані, все, ситуація буде проблемною. До речі, коли ви проводите будь-які маніпуляції з людиною, з потерпілим, ви маєте спокійно проговорювати йому про те, що ви будете робити, як ви будете робити, що зараз трошки поболить, зараз буде короткий там біль, але потім все минеться. Тому що коли лікар спокійний і впевнений в своїх діях, то пацієнт теж спокійний і не потребує навіть наркозу. Проте бувають ситуації, коли вам все одно доведеться звернутися до лікарів за допомогою. Це буває в складних випадках, коли ви там на трьох гачках одночасно сидите, десь у вас гачок, не знаю, попав в суглоб, якісь там нервові закінчення, що ви отримуєте якусь адську біль від того гачка і не можете зробити жодних маніпуляцій, які вам дозволять це все зробити самотужки. З свого власного досвіду можу вам порадити Коли звернулися до лікарів, пояснити їм, що таке цей гачок, показати бажано, показати їм, що таке оця борідка, щоб вони розуміли, як це все витягувати. Тому що перший мій досвід, коли мені гачок виймали отак от з переносиці, він полягав в тому, що мені просто знеболили це місце, де гачок заходив, і потужний кремезний дядько вперся мені в лоб, зажимом зажав цей гачок і просто на силу його видирав. Добре, що разом з носом не відірвав. Він просто не розумів, що тут є ця борідка, яка фіксується в мене в носі. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись на наш канал і в коментах написати, що вам сподобалось і які ще відео ви хотіли би побачити на нашому каналі. Підписуйтесь на Павла Лясоцького, тому що він розповідає багато цікавого. І не забувайте допомагати тим, хто захищає Україну. Наприклад, двоє наших співробітників корисно задіяні в цьому процесі. Це Сергій Гаджет, який задіяний в волонтерських проєктах, і Іван Самойлов, який є розробником бренду «Фаворит» і допомагає в медичній евакуації і навчанні людей тактичній медицині. Реквізити цих хлопців ми закріпимо під відео. Допомагайте їм, допомагайте іншим, наближуйте нашу перемогу. Сподіваюсь, вам було це корисно. Всім пока і до зустрічі на каналі.